З 1 січня 2026 року набуває чинності оновлений національний календар профілактичних щеплень. До нього тепер входить вакцинація проти вірусу папіломи людини дівчат у віці від 12 до 13 років. Підліткам, які живуть з ВІЛ, а також дітям, що постраждали від сексуального насильства, щеплення рекомендовано розпочинати раніше, з 9-річного віку.
Ця вакцина дев'ятикомпонентна. Дев'ятикомпонентна означає, що вона направлена проти 9 типів вірусу, зокрема дуже небезпечних її типів, які викликають онкологію, рак шийки матки. Ця вакцина американського виробництва, дуже якісна і вводиться один раз.
Вакцина проти вірусу папіломи людини вже надійшла на Рівненщину. Найближчим часом її розподілять між медичними закладами відповідно до потреб громад. За попередніми підрахунками в області щепленню підлягають орієнтовно 14 тисяч дівчат.
Відповідно до цієї кількості ми отримуємо вакцину в декілька поставок впродовж 2025 року. І перше постачання дозволить нам забезпечити нашу роботу в найближчі місяці і охопити ті групи ризику, котрі підлягають на щеплення вакциною ВПЛ.
Нині вакцина зберігається у спеціальному термоконтейнері із дотриманням температурного режиму від 2 до 8 градусів тепла. Це необхідно для збереження її якості та ефективності. Препарат формує захист одразу від 9 типів вірусу папіломи людини, зокрема й від найнебезпечніших онкогенних.
Загалом вакцина знаходиться в шприц-дозі, тобто це однодозна вакцина, яка одразу використовується для пацієнта. Вона не зберігається в відкритому вигляді, це не багатодозовий флакон, який там може зберігатися певний період часу, тобто одразу використали і утилізували відповідний ін'єкційний матеріал. Таким чином ми зможемо запобігти якійсь утилізації чи нераціональному використанню, тобто загалом на одного пацієнта одна доза, яка вже є в шприц-дозі.
Щеплення проти вірусу папіломи людини вже включене до національних програм імунізації у 155 країнах світу. Насамперед, вакцинація – це профілактика онкологічних захворювань і вклад у майбутнє здоров'я дітей, наголошують медики.
Україна має, незважаючи на ту складну ситуацію, яка зараз є, перейматися здоров'ям своїх громадян, зокрема найбільш небезпечними хворобами, як онкозахворювання.
Щоб отримати щеплення, батькам варто звернутися до свого сімейного лікаря або педіатра. Саме він повідомить, коли вакцина буде доступна у медичному закладі та як підготувати дитину до імунізації. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.